Попереднє питання було, як ви відноситесь до того, що українські ЗМІ знаходяться під впливом російських ЗМІ? Я би не сказав, що українські ЗМІ знаходяться під впливом російських ЗМІ. Під впливом російських ЗМІ знаходяться люди, які дивляться ті телеканали і в то вірять, не аналізуючи. В українських ЗМІ інша проблема. Наші ЗМІ знаходяться під впливом олігархів, власників каналів і газет. От хто реально тисне на наші ЗМІ, не якийсь там Кисельов з Москви там, чи Володимир Володимирович Путін, він мене ніяк не налякає і не буде. Ну, от. У нас інша проблема. Наприклад, якщо, наприклад, якийсь, ну, умовно кажемо, український олігарх, власник телеканалу і заводу по виробництву запчастин до БТРу, то зрозуміло, що йому вигідно, щоб ця війна була далі, бо чим більше буде йти війна, тим більше він буде отримати замовлення. І от тоді вже на журналістів, я з таким, на жаль, спілкався, коли були певні через редакторів замовлення, мовляв, кажіть, що війна — це класно, це треба, ми на війні загартується характер, там, чим більше ми будемо воювати, тим ми більше станемо. Оце питання, розумієте? Коли з трагедії, з громадянської війни, яка йде, роблять якесь таке шоу, оце біда, розумієте? От, і на війну йдуть непідготовлені діти, фактично, от, які, оце є біда, розумієте? От, коли, на жаль, дуже мало у нас є таких от закликів не рекламувати все це, отак от я би сказав.